Короче, сьогодні ми по Легасіку, ребят, ми вже на дачі. М'ясо ще й не повністю розморозилось. Но у нас десь, ну, 4 години є, ребят.
Да. Да.
І дивіться, сьогодні будемо маринувати торчином сливовий із України.
Угу.
Світлані в Київ передаємо привіт. Дякуємо велике за такий подгончик. Я думаю, буде смачно.
Я теж так думаю. Обережно.
Угу. Все, так заливаємо. Ух, красота. Я думаю, 3-4 годиночки воно промаринується.
Ну, пахне дуже смачно.
Да. Пахне.
Сусіди вже готують.
Угу.
Сусіди вже готують шашлик, а воно так смачно пахне. Вроді дома поїли, да?
Ой, смакота. Все. Десь через годиночку ще заколочу. Сьогодні у нас такий об'єм роботи, ребят. Сейчас буду щось ліпити з поддонів. Ну, робити, короче, кімнату для туалету. Туалетну кімнату, отак. Ну і Аня теж буде займатися своїми справами. А тут балдеж, да? Ах, балдеют тут. Красота. Короче, Сирена в поход збирається, ребят.
Я йду в поход. Так, я йду в який поход, розказую. Там є трава скошена на дорозі, отуди я йду. Для того, щоб я зроблю мульчу. Замульчую помідори і огірки, які я на вулиці посадила. Того, що вони, ну, сонце пече дуже на них, і вони такі якісь слабі. А в теплиці ні, а на вулиці хочу замульчувати. Ось, бачите, такі кучі в нас немає, а тут є. Я його трошки заберу. Я думаю, що ніхто мене не по попі не дасть за це. Ну, таке, ну, воно не сіно, ну, хоч щось. Хоч щось трошки прикрить. Тут вона внизу волога, ну хоча б зверху таку сухеньку.
Буде Аміра мультик. Міра буде хвостиком дивитися? Так. Бейбіки, бейбіки. Зараз, Амірка. І... Бейбіки, Амірка. Бейбіки.
Короче, земля тепер не буде обвітрюватися, да?
Да, не так буде обвітрюватися.
Це ж і огірки так само, да?
Да. <clears throat> Там трави багато.
Короче, не можу вирішити, як будувати. У мене ось такий поддон є. Да, ну це завеликий буде. Це ще стіни отак будуть.
80.
Це такий буде.
Ну, 80 десь на метр 20 він.
Ну, все, це ширина нормальна, але вона трішки буде більше, бо.
Угу.
Ні, не більше, вона так і буде. В принципі, по ширині воно буде нормально.
Угу. Ну, я думала десь отак.
І тут
Три штучки прибрати.
буде мале, та щось тут унітаз буде стояти.
Ага.
Тобі сісти коліна десь треба.
Ну, тоді цілу став, тільки куди його?
Він буде отут стояти. Мені головне побудувати.
А.
Це як каркас, пол буде, поняла?
Угу, я зрозуміла.
Я досками обішью, потім отут отак чи лобзиком, чи чим дирку випиляв, і унітаз такий є з прорубю, от з дном.
Угу.
Ну це якщо бочка буде. Якщо буде не бочка, а біотуалет, то прям так ставиш його і все.
Угу.
Просто продумати треба. Як краще. Як його краще.
Не знаю.
А цей скільки буде?
Отакий самий, Тьом.
Ні, він менше.
Менший?
Да, бачиш, наскільки все.
А, тоді це і краще. Ну тут метр 10 десь по довжині.
Метр 10 на 8, ну 80 нема.
Ну, і 80 нема, да?
Нема, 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 нема.
О, та він вузький дуже.
Да.
Напевно, десь 60. Так, заходь, присідай.
Все. Ну.
Коленки не впираються, ні в тебе?
Ні, нормально. Тут двері будуть.
<laughs> Ні, оце такий треба робити.
Да?
Угу.
Тут я обішью потім пол повністю. Де треба вирізати, я виріжу.
Угу.
Все воно і буде легко сам каркас будувати. Виберемо саме краще.
Ну да, для туалету треба найкращий.
Ну да, м'яко така штука.
Це ще більший вроді, ні?
Ні.
Не надо, не надо.
Все хороше.
О, да. Оцей найкращий.
Угу.
Тьома переніс все сюди.
Ну да, бо, короче, та все.
Ну, більше. А, все, да, приніс?
Бо хочу ж робити, короче, з палети. Отак на шию палетами стінки, кришу. І буде, короче, у нас туалет. Ніколи такого не робив. Я думаю, щось вийде. Ну, прикол в тому, що я думав зразу робити стіни. І я думав повністю розбирати палету. Усе отак. Типу, поняла, буде стіна, тільки з тої сторони.
Іду.
О, поняла? Ну, ситуація в тому, бач, дирки.
Да.
Я зверху буду набивати.
Ну да, буде видно, що я пісяю.
Бо їх Їх, якщо витягати, отут гвозді, оці цвяхи, дошки зламаються.
Ага. Угу. В общем, зробила все, що планувала. Роблю і думаю, чи треба воно, чи не треба. Чи краще йому тут буде з цим, чи не краще, не знаю. І помідори зробила ось, і огірочки. Такі вони. І тут зробила теж. Тут у мене кабачок, те, що я розсадою висадила. Один цей насінням виріс, помідори. Цей теж кабачок я розсадою висаджувала. А цей насінням, ну він теж такий якийсь. Не знаю, що з нього буде, чи буде толк. Питання зараз у мене в чому? Чи робить це ось тут з цієї сторони по огіркам теж? З цієї сторони вдень більше тінь. Бачите, воно навіть зараз видно. Отут тінь від цієї верби. Ось верба. І від неї трошки тінь, і воно йому тут краще з цієї сторони. А на оцю частину завжди сонце світить. Ну, сонце ви бачите, да? Тіні немає. От я думаю, що робить мені? Чи робить тут мульчувати, чи не мульчувати. Я поки що робити нічого не буду. Чекаю на ваші коментарі, підкажіть мені, будь ласка. Ну, звичайно, перець ні, а от огірочки. Бо огірочки ж полюбляють, щоб їм було волого. Ну, волого ми вчора поливали, бачите? От я вчора полила, воно таке вологе тут, на вулиці вже ні. А тут гарненько, ось бачите? Вологе. Сьогодні ж підливати буду цим біогумусом. Все, не знаю. Бачите, одночасно садила такі огірочки і такі огірочки. Кому більше випадає якихось вкусняшек тут з землі, той і живіший. Якось так.
А ну, опусти. Та, практично мимо.
Да, не вистачає шуруповерта, конечно.
Так. Ну да. Я там потом угли зроблю, це мені чисто поки так надо.
Угу.
Так, а тут надо. Сейчас я рейку зроблю, обріжу.
Угу.
Та буде нормально. В цілому, коли воно ми закінчимо, то воно буде все.
Та ну, понятно. Буде все ок. Підожди, дай я зайду сюди. Подивлюсь, бачиш, який туалет буде?
Ну,
Це можна тут і душ можна тут приймати буде в такому туалеті. <laughs> Чуєш?
на свинарник схоже.
На свинарник. Маленький свинарник. Ну, я почала купати Залишилась в мене ця грядка, я вам вже казала. І в мене вдома 6-8 чериків. Такі вже величенькі, здорові, бо ті, що пропали, ми повикидали. Оце ж це не знаю що. Ну, ми так вирішили, що воно на малину якусь дику схоже. Воно плететься. Ось бачите? Ось бачите, воно плететься. І воно ось так квітне. Ось так ось воно квітне. Якась дика малина, я не знаю. Ось бачите? Щось невідоме. Тому я це все залишаю. Ось і оце, можливо, так Тьома якусь вірьовку натягне, щоб воно могло плестись. Не знаю ще, це так, мої думки. Але все одно перекопаю, щоб там завтра чи коли ми приїдемо, посадити помідорчики. Ну, все, кімната мені вже практично добудована.
Тепер будеш ночувати.
Виселяє мене Тьома. <laughs> Ні, дивіться, яка краса. Кажу, так от з
Через 2-3 дня буде краса.
двох таких піддонів можна зробити маленький сарай там для інструменту, для Сергіївни.
Для Сергіївни.
<laughs> А це для кого? Це для Аміри? А якщо два піддона, то для Сергіївни, да?
Ні, це туалет для всіх, а сарайчик для тебе зробимо.
А, добре, добре.
Ну,
Ну, з цвяхом у роті ти взагалі такий дуже потужний, да?
потужний. Да.
Везення.
До відзення.
Ти вже стінку робиш.
Сейчас покажу яку. З двох маленьких палетів
Ага.
<clears throat> буде одна стіна. З двох палетів. Та що воно не йде? О!
Два варіанти. Або дерево дуже хороше, або цвях дуже поганий.
Цвяхи м'які.
Ну.
Давай.
Клас.
Все. Одна стіна вже повністю готова.
Так, давай, так. Отак покажу.
Отак буде. Ну тут я отак підніму, і вона буде йти криша, поняла?
Ага. Ага. Да, а десь з цієї сторони зніму. Гарно, щоб видно було.
Клас. Ну ти молодець, звісно, Тьома.
Отак. Да?
Угу.
А ну, отак. Ребят.
Ну, мені здається, як для туалету, то, звісно, воно так можна там і вдвох в туалет сходити, якщо що треба.
Ну він великий, я вже...
<laughs>
Просто ця палета, я не хотів її розбирати і...
Угу.
Ну краще хай великий буде, може хтось великий прийде. Діло не в цьому. Що?
Знову ж таки, нагадаю, тут десь приблизно 80 або 90 сантиметрів на метр 30 або метр 40. Десь так. А, можна поміряти, є сантиметрова стрічка.
Так, ідея прийшла. Ідея. Цю треба зняти.
Ага.
І під цю треба ж раз і раз.
А.
Що зробимо? Перероблю.
Клас.
Коротше, буде якось так, ребятки. Роблю як можу.
Так ти може отак поставити? А, так не знаю.
Вона менше.
Ага.
Роблю як можу. З чого можу. Принаймні, це нам нічого не коштувало. Це я просто
Задармо.
Так.
задарма, як ото, не дивлячись на свій сором, оце, що зі смітника забрати палету.
Угу.
Ну, зато у мене буде європейський туалет.
У мене єдине питання. Ми оце тут збираємо, він же не тут буде стояти. Ми з тобою потім його перенесемо. Чи всією родиною будемо переносити?
Перенесемо. Ні, ми перенесемо, а оце обшивку вже я там буду по місцю робити.
Так.
Поняла?
Ага.
Так що у нас це сьогодні.
Дякую, Марік Назарік.
Марик Назарик.
Кака. Забери у неї каку.
Кака давай, кака. Так, це кака.
Отходь. Оп. Перенесемо.
Пить хотіла, не могла вже.
Перенесемо. Що ти?
Та нічого, бачу по твоєму настрою, що що-то не то, да?
Та не то, ну сьогодні я вже все. Ну ні, воно то, но на сьогодні все.
Угу.
Оце отак. Наступного разу треба буде цю стінку, задню, кришу робити, двері робити. Короче, роботи ще багато і я цвяхами забиваю. Воно неудобно.
Ну да.
Треба десь брати шурик і крутить. І крутить. І крутить. Бо на цвяхи воно це ерунда.
Ну да.
Так що таке Ну що, на сьогодні все, йдемо смажити м'ясо.
Вау.
Ого.
Ідемо смажить м'ясо. А у Аміра все ніж, ніж. То не ніж, Аміра.
Та я знімаю, поки щоб вона не гепнулась нікому на голову.
Ага.
Я так устала.
Заморився?
Дуже.
А чого?
Гуляю в футбол.
От футбола?
Так.
Це можеш потримати. Тримай, тримай. Це можна тобі.
Дозволяє мама.
Ні, це не ніж.
Ні, це П.
П, так.
П.
Ну, йдемте, і я покажу, що я зробила. Так вже, так, а мені ще підливати треба було.
Так.
Ось сьо, трошечки залишилось, сантиметрів 60.
Ідемо з нами.
Ну, можливо, 70 не докопала. Вже сьогодні не буду цього робити. Але ну, ця малина залишилась, знову ж таки, там подивимося, як ми її. Можливо, зробимо отак, як на горох Тьома зробив, тільки високе щось таке. Подивимося. Ось так залишаю, вже наступного разу докопаю. Дуже волога земля, прям дуже волога. Не знаю, чи вона отут не волога. Можливо, тому що тут коріння, оце все, то вона волога. Ось так це я все зробила. Вчора поливала, сьогодні буду підливати. Ну, це швиденько. Це швиденько, зараз попідливаю. А ля-ля-ля? Ля-ля? Пішла ля-ля, да. Сусіди вже пішли. Да, додому потопали ножками. Ножками додому потопали. Палка, мішалка моя.
Пів туалета, ребят. <laughs> Ай, що ти?
Так, біогумусом. В теплиці огірки вже підлила. Тут половину підлила огірків, бо я ж в першу чергу починаю з огірків, щоб тепла вода була.
Це ти небагато? Скільки ти залила?
Літр на 10 літрів.
Тут 10, да?
Да. Вода, вода, так, вода. Дві бутилки.
Вона олю, олю показує, хоче теж поливати, да? Да.
Дівочку.
Ну налий воно оттуда.
Та там нема вже.
Да?
На велику тобі, на ти велику. Ні?
Ого! Ого, молодець! А.
Одю.
Одьо, ого! Так, а ось наше яблучко, ребятушки. Гарненькі, да? Як ото кажуть? Чиназес! Ну, ось це теж яблучко. Короче, ну есть. Не так багато, як би хотілося. Есть. Кстати, похолодало дуже.
І не так багато, як в Україні.
Да, та у нас в Україні ж яблуня загинула біля паркану. Дві. Ось яблунька теж. Красота. Короче, ребят, що, я залишаю це. Залишаю на сьогодні. Отак. Вже прийдемо наступного разу, буду збирати. От эти палети залишу, все євро, два штуки у мене. Залишу на веранду. І оцей залишу на веранду. А оці малі якраз їх вистачить. Я думав, так багато у мене палетів, але насправді нема. Ця стіна вже готова одна, треба її ще трішки скрутити. Ну а так, в принципі, все. А, ось ще палета у мене.
В принципі, все на сьогодні. На сьогодні. Зараз посмажемо шашличок та поїдемо додому. Чесно скажу, настрою немає. Я думав, більше зроблю. Ну, якось так. Аня тут молодець сьогодні. І добрива внесла, і наносила сіна, і тут перекопала. Це вообще.
Із хорошого я докопала.
Що? Да.
Із поганого я зламала ще одну лопату. Да?
Ну, це я її зламав, а ти просто вже і.
А, доламала?
Це ж. Да.
Ну, будемо мати надію, що ще є нормальна одна, да?
Дві. Если, ну, вже якщо по перекопаному, то вони нормальні, да.
А, дві. Нормально.
І тут Аня теж. Як оце, мульча чи як воно?
Ну так, мульча. Мульча, мульча.
Бо вчора полили, сьогодні приїхала, воно сухе реально. В теплиці то воно нормально, а отак на вулиці
Тьома, оце ж ця малина чи що.
кущики. Ага.
Я думала так. Я, до речі, оцю пересадила, не знаю, чи приживеться, щоб така була, знаєш, можливо, там іще буде, щоб рядочком.
Ага. В рядок.
Вона, бачиш, яка велика виростає. Ось я візьму, тобто вона плететься.
Ага.
Можливо, ми вб'ємо великі якісь еті і що отак, як горох, і натягнемо, щоб вона плелася так.
Угу. Підв'язати. Я понял.
Щоб рядочок прямо тут був.
Зробимо, є чим зробити.
А помідори, ті, що в мене, то, що я казала, я хочу посадити, нічого що я таким <laughs> агрегатом.
Угу. Ну, щоб боялись всі. Ну.
8 штук. Я їх посажу за малиною, між горохом і оцю малину, щоб тут спереду нічого вже не було.
Угу. Угу.
Можливо, вона зараз піде в ріст, і в нас буде навіть така малинка.
Можливо, да. Ну, в теплиці, бачите, помідори тут класно ростуть. Помідори і з цієї сторони огірки так вообще хорошо вже ідуть. Ну, якось так, ребятки, якось так. Якось так.
Потрошку, потрошку, все.
Да, я наступного разу приїду, маю надію, що вийде приїхати шуруповертом. Чи як правильно шуруповерт?
Шуруповерт.
Верт?
Напевно.
Ну, буде нормальний туалет, да, Аня? Місця буде багато, отут буде толчок стоять, отут можна буде якесь відро поставити на всяк випадок, я не знаю. Ну, буде нормально. А ставить? Зараз я покажу, де будемо ставити. Ребят, вирішили або отут, оце кущі ще виріжу, і прямо тут.
Ага.
Або ось тут. Або ось тут. Як ти вважаєш, де краще? Там? Ребят, можете написати, кстати, ще є час.
Я б хотіла, щоб... Да.
Це не то, що я просто хочу, щоб ви комент написали, хоча я цього завжди хочу. Або там, або там.
Я більше за те, щоб ось тут, щоб не було з вулиці видно його.
Ага. Ага.
Але з іншої сторони, тут може бути тісно навіть двері відкрити.
Ну, можемо тут поставити.
А тут
А тут теж, от він отак десь іде, 80.
дерево буде заважати.
Ну, я не знаю, як дверям може і не буде заважати.
А може отут в самому углі отуди.
І отак його, і двері, щоб отуди відчинялись.
Так, або так, да, отак, отак.
Ось я заходжу в туалет, отак відчиняються двері.
Да. Да.
Тобто,
І отут отак буде видно оцю будку, да?
ну, якщо воно збоку буде, не дверима до людей, а можливо буде і непогано.
Ага. То есть вход вот так отсюда йдеш і заходиш отак сюди.
Отсюда, да. Так.
Короче, ребят, ви можете нам теж накидувати, як вам кажеться. Ну, ми притримуємося, щоб не було видно за будинком. І навіть якщо отут десь буде отак гойдалка у нас, як ми хотіли отут, да? Отут у нас іноді стол буде стояти, то туалет він буде далеко. Ну, в принципі, да? Хоча ми вже там, бачите, як собі зону зробили, то воно тут уже і не хочеться бути, да?
Ні, ну що, іноді, може, і будемо тут, що.
Ну, може ми тут будемо палатку ставити, кстати, саме тут.
Можливо.
Що воно і вранці і спеки не буде. Подивимося, подивимося.
Так, Аміру перевдівати, да?
Бо тут у нас уже така зона именно, ну, то есть, ну, класно, класно вообще.
Зона, зона.
Воно, той лежить. Не холодно?
Ні.
Що, втомився реально?
Ага.
Вони з Марком в футбол гуляли, то. Уже хочеться, да, з ночовочкою?
Ага.
Да? Ну, так, це отсюда, отак буде туалет, там, якщо що. Да? Ну, я не знаю. Ой, подивимося, ребят, подивимося. Я не знаю. Може, я завтра сам приїду крутить. Ну, самому неудобно, треба притримувати. Якби, бо хлопці гуляли, якби, може, ти б мені допомагала, то б воно я і більше б зробив, але воно неудобно. І тримаєш ото прям плечем, і забиваєш, то.